Пане Миколо, ну і про по Теребовлі спецномінацію отримало місто.
Місто фантастичне з точки зору от, ну, якби, історії давньої. Тобто настільки, настільки висока ступінь збереженості, наприклад, фактично всі конфесії збережені. Тобто поодиноке місто, де культові споруди всіх конфесій збережені в тому місті. Це таке і місто, можна сказати, і так мовити, толерантності історичної в тому числі, де унікальні е, фортечні замкові споруди збереглися. І проблема їх так само полягає в тому, що їх треба теж об'єднати якось, щоб воно заграло, оці поодинокі теребовлянські об'єкти, щоб вони були зведені в кучу. Але в Теребовлі мені сподобалось інше, що ніде в місті немає. Там дуже активна молодіжна команда. Там такий, як сказати, молодіжна міська рада. Це старшокласники, школярі, і це місто, яке я всім фолюю і розповідаю, що нашим журналістам найбільше сподобалося екскурсоводи в Теребовлі, бо це були десяти-одинадцятикласники. Але наскільки вони захоплені своїм містом, наскільки вони придумують якісь креативні проєкти, що це більш переконливо, чим доктори наук нам екскурсії проводили. Тому е, е, багато так само там треба ще зробити і інфраструктурно, бо не дуже зручній позиції, от як в'їхати, наприклад, до Теребовлі, добиратися, не дуже там ідеальні дороги, але ну, це не скільки від міста залежить, в тому числі, а залежить і від влади загалом, обласної, державної. Але їхнє прагнення, бажання зробити місто краще, і особливо це такий молодіжна ця активна підтримка, дала підставу експертам прийняти рішення про спеціальну номінацію, як я сказав, яка суттєво не відрізняється від статусу переможців. Вони теж переможці, і ми їх будемо пропагувати наступний рік.
Отже, ми вітаємо усіх переможців, сім найкращих міст, історичних міст та містечок України, плюс три міста, які отримали спецномінацію. Будемо багато про них говорити протягом дві тисячі сімнадцятого року, оскільки другий етап акції триває.
дві тисячі сімнадцятого.
І я сподіваюся, що ви не зупиняєтеся, власне, і придумаєте вже шосту номінацію, шосте чудо України, що має назву «Сім чудес України». Отже, будемо про це говорити і далі в наших ефірах, будемо популяризувати українські міста.